Доброго вечора, ми з України.
У всіх нас є місця сили.
Ми йдемо в гори торкнутися їх величі, на могили предків відчути їх благословення, до джерел по очищення і віднову, до храму за Божим світлом.
І є слова сили, нашої сили.
До них не треба йти. Ми можемо поселити їх усередині, можемо не боятися забути чи загубити, бо наше серце може вкарбувати їх у своїй пам'яті.
Їх не треба торкатися. Це швидше їм потрібно торкнутися нашого серця. У них особлива сила.
Якщо дозволити їм звучати у дзвіниці нашого серця, вони будять відвагу, показують дорогу, надихають, зцілюють рани, відроджуються з попелу, додають стійкості й витривалості у складні часи випробувань.
Як ніколи потребуємо зараз їх на полях усіх битв і фронтів війни. Вони то бойові мантри нашої перемоги.
Втім, їх сила не просто у тому, що ми їх повторюємо. Їх сила в тім, що ми дозволяємо їм прорости у нашій душі, у нашому житті, перетворюючи нас, скеровуючи та визначаючи наші дії, наші стосунки.
І разом з ними, отак, крок за кроком, неодмінно вистоїмо, переможемо й відродимось.
Посеред страждань постає сила духу. Найвеличніші душі усі вкриті шрамами.
У найтемніші миті нам потрібно зосередитися, щоб могти бачити світло.
У цій темряві будь дзвіницею, і що сильніше вдарятиме темрява, хай твій подзвін луна гучніше.
Освіта – це найпотужніша зброя, якою ми можемо змінити цей світ.
Доля не усміхається рабам, доля усміхається людям.
Хто не жив посеред бурі, той ціни не знає силі.
Не був, і що б ти не робив, будь у любові. Коли ви у мирі з собою, ви непохитні.
Тиша є джерелом великої сили.
Кожен день нашого життя ми постаємо перед вибором бути жертвами обставин чи бути героями і творцями нашої історії.
Не потоком шумних і галасливих слів, а тихою, невтомною працею. Любіть Україну!
Ті, кого ми любимо, не відходять. Вони помирають і тоді залишають.
Моя мрія в житті – стати людиною.
Ніхто не знає, скільки залишилось нам днів і як складеться наше майбутнє. Тож нам належить жити уповні, тут і тепер, інакше ми усе пропустимо.
Коли ти чуєш правду у собі, ти незборимий.
Життя переможе смерть, а світло переможе темряву.
Терпи, терпи, терпець тебе шліфує, сталий твій дух.
Хто мужній, той вільний.
Жити вірою – це наче бути птахою, яка співає посеред темряви ночі, знаючи, що світанок неминуче прийде.
Все, що ти віддав іншим, житиме, і воно твоє. Усе, що ти залишив собі, пропаде.
Світ ламає усіх, але багато хто на зламі стає сильнішим.
Весну і надію Бог створив у один день.
Проходячи крізь випробування, нашою ціллю є не просто вижити, але процвітати. Надія, радість, любов, свобода – це все те, що робить життя процвітаючим.
Ми живемо лише раз, але якщо живемо правильно, одного разу достатньо.
Ти зустрінешся у житті з багатьма поразками, але ніколи не дозволь собі бути переможеним.
Незламні люди в моїй країні, незламно вільні, незламно сильні. Лютує ворог, земля палає. Та ми поборемо, бо ми незламні, незламні люди в моїй країні. І все, що буде, не так, як нині. Ще зійде сонце над нашим краєм, бо ми не скорені, бо ми незламні.